Давайте скажемо ще раз, слава Богу! Ще недобудовані стіни, недобудований дім молитви, але ми все рівно скажемо слава Богу! Можливо, не сильно зручно сидіти на таких ослончиках, але давайте і за це скажемо слава Богу. Ви знаєте, нагадується мені час, двадцять другий рік, коли в село Бобрик прийшла велика трагедія. Багато хто з християн, хто з віруючих, коли почув цю звістку, засумували смуток, переживання, сумнів, багато питань, питань більше, ніж відповідей. І я пам'ятаю, коли мені також прислали ту інформацію, що тут таке сталося, ви знаєте, брати і сестри, засмутився і я. От. І коли зняли окупацію, ми поїхали сюди, повезли гуманітарну допомогу. І я згадую той момент, коли приїжджаю, дзвоню Володі, кажу: Володя, де ви, хочемо вас відвідати. А він каже: приїжджайте, ми з братами тут вже працюємо, вже, каже, ми тут розбираємо усе. І я їду і думаю: Господи, ну що братам сказати? Браття трудяться, браття працюють. І розумію, що багато питань у братів, чому так сталося, чому саме з нами, чому з домом молитви. І тут я згадую, що повинно було бути в Бобрику тут свято. Бо це ж сторіччя церкви повинно було відбутися, святкове зібрання. Іван Григорович казав, каже, я планую бути на сторіччі. Брати, сестри, ви знаєте, а як правило, коли день народження, та коли така ще кругла дата, то дарують гарні подарунки, правда? Дарують гарні подарунки. От я приїхав, бачу, брати працюють, трудяться. Я кажу: браття, давайте ми разом помолимось. Зібрав братів і кажу: браття, я знаю, чого так сталося. Браття, а чому? А чому? Ну чого так відбулося? Я кажу, тому що Господь вирішив подарувати вам подарунок. Вже той дім молитви, який вже о, там був добудований, перебудований, там ще був старий сарай, там пристроїв була ціла куча, така ветха споруда. Кажу, а Бог вирішив на сторіччя подарувати гарний дім молитви. Слава Ісусу! Брати, сестри, і сьогодні ми бачимо велику Божу дію. І давайте скажемо разом: слава Богу! Сьогодні відкривається нова сторінка історичної події християн віри Євангельської П'ятидесятницької церкви в селі Бобрик. Слава Ісусу! Сьогодні зібрані брати-служителі, сьогодні зібрані брати-сестри, не тільки, я думаю, з нашого Броварського району. Сьогодні є гості із далекої Америки, браття, друзі, близькі, рідні. І ми сьогодні разом тішимось тому, що тут нас зібрав святий Бог не серед руїн, а в чудовому домі молитви. Алілуя! Жив Господь, брати і сестри. І тому, як важливо нам Віруючим людям не засмучуватись тоді, коли приходить смуток. Не опускати руки тоді, коли немає надії. Але радісно дивитися у майбутнє. Слава Ісусу! Брати і сестри, сьогодні день подяки. І нам дійсно є за що дякувати нашого Господа. Нам є за що прославити Його. Якщо ми споглянемо в своє життя, навіть на сьогоднішній ранок, коли гриміли ті ракети, я не знаю, тут в Бобрику, але в нас в Броварах там було дуже гучно. Я з самого ранку прокинувся і вже заснути не міг. Просто молився, кажу: Господи, бережи твій народ, бережи доми, бережи доми молитви, нехай буде Твоя охорона. І, брати і сестри, і милосердний Бог, Він сьогодні простягнув свою руку милості над нашими домами і сім'ями. Слава Ісусу! І як нам сьогодні важливо прославити Його. Ми будемо готувати своє серце для того, щоб нам прославити нашого Спасителя, щоб нам подякувати Його за всі Його милості і щедроти. Читаю два місця Святого Письма. Перше місце записано книга Повторення закону, восьмий розділ, читаю з другого вірша. «І пам'ятай весь шлях, яким вів тебе Господь Бог твій по пустелі, ось уже сорок років, щоб смирити тебе, щоб випробувати тебе і дізнатися, що в серці твоєму, чи будеш зберігати заповіді Його чи ні. Він смиряв тебе, морив тебе голодом, годував тебе манною, якою не знав ти і батьки твої, щоб показати тобі, що не хлібом єдиним живе людина, але всяким словом, яке виходить з уст Господа, живе людина». І друге місце бажаю читати, всім нам знайоме місце Святого Письма, часто воно читається на таких днях подяки, на таких святкових служіннях. Це Перше Солунян, п'ятий розділ, читаю шістнадцятого вірша. «Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі». Слава Ісусу! Брати і сестри, і сьогодні ми, як народ Божий, ми зібралися на цьому місці, щоб нам від всього серця подякувати, прославити нашого Бога.
Ви знаєте, брати і сестри, Господу приємно, коли ми, як церква Господня, маємо за що Його подякувати. Коли ми аналізуємо своє життя, аналізуємо ті дороги, шляхи, якими нас Бог провадив, і нам є за що Бога подякувати. І Господь звертався до Ізраїля і казав: пам'ятай всю дорогу, якою вів тебе Господь. Брати і сестри, ми, як люди, ми так влаштовані. Наша пам'ять – це як цілий комп'ютер. Вона так влаштована, що нам не хочеться згадувати поганих подій у своєму житті. Нам не хочеться пам'ятати якісь прогріхи, нам не хочеться пам'ятати якісь падіння, якісь заслаблення, де щось сказали таке невимовне, недобре. Так хочеться це забути. Брати і сестри, нам хочеться пам'ятати гарні враження, гарні емоції, якісь позитиви в житті. Але Бог звертається до Ізраїля і каже: пам'ятай, Ізраїль, всю дорогу, якою тебе Бог вів. Все згадай, нічого не забудь, нічого не відкинь із своєї пам'яті. Пам'ятай всю дорогу. А знаєте, брати, чому? Брати, сестри, каже Слово Боже, тому що це вів тебе Господь. Алілуя! Бог допускає, брати, сестри, не тільки радості. Каже Іов, хіба тільки добре ми будемо приймати від Бога, а поганого ні. Дорога церква, Бог в нашому житті допускає різні обставини, різні моменти. Буває життєва дорога, вона так круто, різко повертає чомусь, незаплановано. Багато питань в нашому житті. Але, брати і сестро, зрозумій, це Бог, Він веде тебе, Він чомусь бажає навчити тебе, Він бажає говорити до твого серця, Він бажає, щоб ти був ближче до Нього. І ви знаєте, ізраїльський народ, який бачив багато знамен, багато чудес, навіть скажу більше, ізраїльський народ бачив те, що не бачили й інші народи, не бачили цього інші племена, інші язики, цього не бачили, що Бог являв для Ізраїля, бо це був відкуплений народ Божий. Алілуя! Богу нашому! Брати і сестри, але ізраїльський народ, він попервам славословив, співав навіть хвалібні пісні, тимпани, хороводи водили, тішилися. Проходить певний час, і ізраїльський народ забуває Божу ласку, забуває велику Божу милість, де знаходять тих ідолів, де знаходиться те божество, відвертаються від того всемогутнього Бога, який чудесами, знаменами, ознаками виводив їх з єгипетського полону.
Всі племена і народи, вони тремтіли перед Ізраїлем, тому що розуміли, з Ізраїлем іде живий Бог. Алілуя Ісусу! Дорога церква, до чого я це хотів би сказати? Брати і сестри, ми з вами також подібні до Ізраїля. Ми з вами є новозавітній Ізраїль. Ми є церква Ісуса Христа. І мені нагадуються ті слова, які у свій час сказав Христос. Каже, це робіть на спомин про мене. Кожного місяця ми, як церква Божа, ми згадуємо страждання, ми згадуємо те відкуплення. Навіщо нам кожного місяця це робити? Навіщо нам так часто це згадувати? А щоб нам не забувати, брати і сестри, що Бог зробив для нас. Бог не задовільняється, церква Божа, тільки нашою молитвою подяки. Бог не задовільняється тим, що ми сьогодні просто зібралися і вознесемо йому молитву хвали. Бог хоче від нас чогось більшого. Бог хоче від нас, як апостол Павло казав, за все дякуйте, бо це є воля Божа про вас. Бог хоче, брати і сестри, щоб ми, як народ Господній, не уподобались до ізраїльського народу, який дякував тільки тимчасово, а потім забував. Але як важливо нам сьогодні, як церкві Божій, мати вдячне серце, щоб ця подяка була не тільки в наших устах, не тільки тоді, коли нам добре, як ми співаємо псалом «Мне легко за тобою идти, когда все улыбается мне, но коль скорби придут помоги мне дойти к той небесной стране».
Наша кожна справа, кожне діло, за яке беруться наші руки, вони прославляють Творця неба і землі. Алілуя Ісусу! Це коли приходить повна переміна в наше життя. Це тоді, коли, брати і сестри, нам не хочеться жити старою природою.
Брати і сестри, Бог хоче, щоб ми повсякчасно мали вдячне серце перед нашим Богом за Його ласку, за Його милосердя, за Його опіку, за Його велике піклування, яке Він проявляє до нас в житті нашому.
Це коли нам не хочеться повертатися до старих звичок, до старих бажань, до гріховного способу життя. Це є вдячне серце. Щоб ця подяка була не тільки в наших устах, не тільки тоді, коли нам добре, як ми співаємо псалом «Мне легко за тобою идти, когда все улыбается мне.
І це вдячне серце, воно не виражається тільки хвалою на устах, воно не виражається тільки тим благоуханням, яке може виходити з наших уст.
Но коль скорби придут, помоги мне дойти к той небесной стране. Брати і сестри, Бог хоче, щоб ми повсякчасно мали вдячне серце перед нашим Богом за Його ласку, за Його милосердя, за Його опіку, за Його велике піклування, яке Він проявляє до нас в житті нашому.
Але, брати і сестри, вдячне серце – це тоді, коли наше все життя, наше, наша кожна хвилина життя, наша кожна справа, кожне діло, за яке беруться наші руки, вони прославляють Творця неба і землі. Алілуя Ісусу!
І це вдячне серце, воно не виражається тільки хвалою на устах, воно не виражається тільки тим благоуханням, яке може виходити з наших уст.
Це коли приходить повна переміна в наше життя. Це тоді, коли, брати і сестри, нам не хочеться жити старою природою. Це коли нам не хочеться повертатися до старих звичок, до старих бажань, До гріховного способу життя.
Але, брати і сестри, вдячне серце – це тоді, коли наше все Життя. Наш, наша кожна хвилина життя.
Це є вдячне серце. І коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо, що ізраїльський народ, він час від часу втрачав цю вдячність Богові. Тільки на устах залишалася подяка. Але Господь не раз сказав до Ізраїля, каже, коли ви піднімаєте ваші руки, каже, я закриваю свої очі. Коли ви возносите свої молитви, каже, я закриваю свої вуха. Господь каже, коли ви звершуєте празднества, зібрання, новомісяччя, каже, вони мені надоїли. Я не раз читав це місце письма, думаю, Господи, то хіба ж не ти дав Ізраїлю ці свята? Господь, хіба ж не ти учредив ці свята серед Ізраїля? Брати і сестри, це Бог дав повеління святкувати. Господь казав: Ізраїль, пам'ятай свято жнив, яке сьогодні ми зібралися святкувати. А чому його пам'ятати? А тому що, брати і сестри, ізраїльський народ повинен був розуміти, святкуючи свято жнив, що це не їхня правиця дала їм ті зерна, це не їхня правиця, це не ізраїльський народ досяг того успіху, але є всемогутній Бог, який давав ранній і пізній дощ, який подавав сонечко, зігрівав, зрощував. І ізраїльський народ, коли кожного разу святкував свято жнив, вони тішились і раділи, тому що розуміли, є хліб, є в коморах їжа, є вино по точиліях, воно переливається, є єлей, він лється рікою. І ізраїльський народ розумів, життя продовжується, не помремо з голоду, Господь з нами, алілуя, Ісусу! Дорога церква, я хотів би, щоб ми сьогодні з вами взяли це вдячне серце до своїх грудей, щоб ми сьогодні були вдячні Богові, і щоб ця вдячність, вона була переміною нашого життя, щоб ми розуміли в своєму серці: Господи, не хочу жити по-старому, не хочу, щоб ця хвала була тільки на моїх вустах, але я хочу так жити, щоб це благоухання приємне, воно піднімалося для Твоєї слави, щоб сьогодні небо тішилося моїм життям, щоб Ти сьогодні, Господь, подивився на мене із святих небес і сказав: ось це дійсно мої діти, ось дійсно це плід моїх страждань. Слава Ісусу! Брати і сестри, мені подобається те місце Святого Письма, коли Біблія нам Відкриває одного чоловіка, якого звали Неєман, язичник, воєначальник царя Сирійського. Але коли він пережив зустріч з Богом, коли Господь явив велику ласку в його житті, прийшов повністю прокажений, але послухався Божого голоса, послухався Божого відкриття. І Бог в його житті являє велику славу. Зайшов до Іордану нечистий, прокажений, в тій хворобі невиліковній, а виходить з Іордану тіло, як новонародженої дитини. Слава Ісусу! Брати, сестри, і ось Неєман, він не тільки там сказав «Слава Богу, Алілуя, за те, що мене Бог зцілив». Але дивіться, яка велика переміна відбувається в його розумінні, в його сумлінні, в його серці, в його свідомості. Він каже Єлисеєві такі слова, що раб твій більше ніколи не буде вклонятися тим богам. Каже, дозволь, щоб я взяв землі з Ізраїля, скільки зможе знести, там пару ослят. Каже, я буду з цього часу поклонятися тільки Богові живому. Алілуя! Брати, сестри, вдячне серце, переміна в життя. Сьогодні Бог цього бажає від нас. Мені дуже подобається те місце Святого Письма, коли один чоловік, якому не могли дати ради ніхто з людей, тому що він жив у гробах, його сковували цепями, він бився в ті скелі, робив собі шкоду, і навіть люди, вони боялися проходити тією місцевістю. Але коли на те місце прийшов Христос, і ця людина отримала свободу, Господь дав милість для цієї душі. Брати, сестри, цей чоловік, він вже не хоче ховатися в тих гробах. Побачили його зодягненим у тверезому розумі, і він звертається до Ісуса і каже: дозволь мені іти за тобою. А Христос каже цьому чоловікові: піди до свого дому, до свого народу і розкажи, що зробив з тобою Бог, і як помилував тебе. І, брати, сестри, коли ми читаємо сьомий розділ Євангелія від Марка, ми бачимо, що цей чоловік, він не залишився вдома, тішиться тільки своєю родиною, але він пішов, він сповіщав, і коли Христос туди вже приплив на човні, він побачив там багатьох людей, які зібралися. І навіть Біблія каже, скільки там зібралося людей, скільки Христос нагодував там хлібом в цьому десятиградії. Слава Ісусу! Брати, сестри, сьогодні Господь серед нас. Він сьогодні бачив твоє і моє життя вчора й третього дня.
І хотілося б, щоб ми в цей час з вами взяли до свого серця цю подяку, щоб ми згадали всю дорогу, якою Бог нас вів, коли були труднощі, коли були переживання, коли були випробування, ми кликали до Нього, Він виходив нам назустріч. Як ми співаємо в тому псалмі, милості Господні, споминай и считай, и все до едино в сердце повторяй. Вспомни, как Он чудно совершил, удивляться будешь, что Он совершил. Слава Ісусу! Ми сьогодні з вами живемо в тривожний час. Ми живемо, коли рвуться ці снаряди, коли йдуть всякі новини, недобрі новини. Але, брати і сестри, нагадується мені історія із книги пророка Авакума, коли цей Божий чоловік, він також бачив, Бог відкрив йому про те бедствіє, яке наближалося на Єрусалим. І ось він каже такі слова третім розділом із сімнадцятого вірша, читаю шістнадцятого. «Я почув, і затремтіли нутрощі мої. При звістці про це затремтіли губи мої, біль проникла в кістки мої. Місце коливається піді мною, а я повинен бути спокійним у день нещастя, коли прийде на народ мій грабіжник його. Хоч би не розцвіла смоковниця, і не було плоду на виноградних лозах, і оливка зрадила, і нива не дала їжі, хоч би не стало овець у загоні, і рогатої худоби в хліві, але і тоді я буду радіти в Господі і веселитися в Бозі спасіння мого. Господь Бог – сила моя, Він зробить ноги мої, як у оленя, і виведе мене на висоти мої. Алілуя! Слава Богу! Брати і сестри, ці слова не може писати людина, яка поверхнево пізнала Бога, яка недосконало має відносини із своїм Спасителем. Але ці слова може писати та людина, яка глибоко переживає Божу благодать, яка переживає Божу силу, розуміє Божу велич у своєму житті, розуміє, що навіть коли прийде і грабіжник, коли піде щось не за нашим планом, як ми собі мріємо чи розмірковуємо, він каже, і тоді я буду славити Його, і тоді я буду величати Його. Ці слова може писати людина, яка дійсно втішається Богом повсякчасно, коли скорботи, коли випробування, коли труднощі, а Господь Він у главі потіхи цієї людини. Тому хотілося б мені зараз разом з вами прославити нашого Спасителя, Помолитися до, до нашого Бога, подякувати Його за все, що Він посилає в наше життя. Це Він веде тебе і мене. Брате, сестро, Він щось хоче від нас. Він хоче переміни нашого сумління, нашого сознання. Він хоче, щоб ми були ближче до Нього. Не тому, що Він не любить нас, а навпаки, Він цінує нами. Алілуя Ісусу! Але як сьогодні ми бачимо на цьому святковому служінні ці гарні плоди на цій сцені. Ви знаєте, гнилого сюди не принесли. Поганого сюди не принесли. Принесли найкраще. Тому що сьогодні свято подяки, свято жнив. Але, брати і сестри, зрозуміймо одну істину, що всі ми з вами йдемо до того величного свята жнив усіх часів, яке відбудеться на небесах, коли церква Господня, вона буде пожата, коли Господь збере нас усіх там перед своїм лицем, і ми там вічно будемо з Ним. І як важливо нам предстати із гарними плодами життя, щоб ім'я Його було звеличене, що ми дійсно були вірні Йому, ми дійсно любили Його. І наша подяка, вона не тільки залишалася на наших вустах і більше нічого, але наше серце, наше життя, воно говорило про те, що ми вдячні Богові, що Він знайшов нас у цьому світі, відкупив нас і назвав нас своїми синами і доньками. Алілуя! Піднімемось для молитви. Благословен Господь, алілуя, Дух Святий, Скалабарабарадіо, Іберілифайза ламініканту рімано, іберілаучія, Лабарапаралія гінезіо, таміанто вівшадо, Лабарапаралія томірайзе вівшелелія, томіне гота лабарапаразіо. Благословен вічний Бог, ми дякуємо Тобі. Господь, ми славимо Тебе за жатву Голгофи. Ми дякуємо Тобі, Господь, що в свій час ми сіяли недобре, але Ти прийшов і пожав, але Отче, наші гріхи, наші заблудження, наше нещастя Ти пожав на Голгофі, щоб сьогодні ми мали іншу жатву, жатву спасіння, жатву радості, жатву милості. Алілуя, Дух Святий, ми дякуємо Тобі, що Ти назвав нас своїми синами і доньками. Ми сьогодні є діти Твої. Алілуя, алілуя, Батьку славний, алілуя Тобі. Ти записав наші імена в книгу життя. Ти дав нам обіцяного Духа Святого, яким ми сьогодні кличемо Авва Отче. О, Кіремелегейзера Парадо, Керемелегалдія Гібереліфадо Рібереканто, Лабара Парамаралаутія Зібереліфадо Вічеріє, Олде Сабілі Алденер. Ми славимо Тебе, вічний Бог, нехай Твоя благодать перебуває.
В народі Твоєму, нехай кожне серце сповняється хвалою і подякою Богові живому і святому. Отець Небесний, нехай Твоя присутність перебуває на цьому місці, щоб сьогодні кожен дав аналіз своєму життю. Або Отче, щоб сьогодні кожен проаналізував свою життєву дорогу і прославив Твоє святе ім'я. Алілуя Тобі, алілуя Тобі, слава Тобі! Господи, ми дякуємо Тобі за цей дім молитви, який збудовується на цьому місці, що ми можемо разом зібратися. Ми дякуємо за кожного, хто приклав зусилля, хто потрудився фінансово, фізично, воздай Твоєю заботою. Нехай на цьому місці прославляється Твоє святе ім'я. Алілуя, алілуя Тобі, Господь! Ми величаємо Тебе, ми прославляємо Тебе, Господи, благослови це зібрання, продовжуй це зібрання для Твоєї слави. Нехай в небо лється подяка, нехай в небо лється цей благоухаючий фіміам. Алілуя, амінь, молитви народу Твого. Господи, ми славимо Тебе, бо Ти єдиний достойний хвали, Ти єдиний достойний честі і поклоніння, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.